Всім доброго дня! Вирішила зняти ще одне відео з готовою вже модною ажурною безрукавкою. Ось загальний вигляд. Для тих, хто раптом вперше бачить цей проект, то є цілий плейлист з великою кількістю відео по створенню поетапному цієї кофтинки. Воно спочатку планувалося як безрукавка, <laughs> але в процесі до свого виробу я вирішила додати рукави. Рукави тут цільно в'язані з основним полотном. Бачите, нема шва, вони не пришивались, а в'язались цілком. Ну, ті, хто це робив, безумовно, це знають. Резинка знизу виконана спицями меншого діаметру, ніж основне полотно, а на манжетах і на по горловині резинка виконана гачком. Відео, як робити цю резинку, є в плейлисті по створенню. Плейлист називається «Модна ажурна безрукавка». Приєднуйтесь, в'яжіть собі таку красу. А, наскільки вона прозора, ну, ви бачите, да? Тобто вона прозора достатньо, але за рахунок кольору, що вона така під колір шкіри, і можна підібрати білизну, яка не буде дуже яскраво вирізнятися, то, в принципі, припустимо носити її без чехла. Я задоволена цим виробом. Він легкий, комфортний для спекотного серпня, для курортного міста. Чудова річ. Зв'язаний з хлопкових ниток. В моєму випадку це був рецикльований хлопок, куплений. Мабуть, ніколи більше я не буду таке купувати, <laughs> бо пряжа, чесно сказати, не дуже мені сподобалась. І, ну, я вважаю, що такі масштабні проєктні речі, які довго виробляються, треба робити просто з найкращої пряжі, от, яка вам безумовно подобається з самого початку, а не брати <laughs> аби що. Ось. Ну, а в принципі, дуже-дуже гарна річ, гарний візерунок і гарна конструкція. Це перед. Це давайте я розгорну, покажу спинку.
Ось так. Шов тут, виходить, збоку. Ось, ось тут шов. Ось він всередині. З цього боку шва нема. Воно в'язалось одним полотном і перед, і спинка. Ось тут шов по плечах, ось тут по плечах шов. І знизу на рукавах. Оце всі шви, що є. Тут теж по плечу шов і на рукаві також шов. А по спинці там більше нема ніде. Все, всім всього найкращого. Бережіть себе, приєднуйтесь до мого каналу, підписуйтесь, можете порадити його своїм подружкам, друзям, знайомим, хто любить в'язати і робити собі ексклюзивні гарні речі, або своїм майстриням, якщо ви хочете їм замовити таку річ для себе. Все, всіх люблю, до побачення!